<clears throat> Привіт, народ! двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, сьогодні щойно взнавав ціну е- хрущі, хрущі, чуть потепліло, вже хрущі літають. Взнавав ціну сої, скупка в Кременці двісті шістдесят доларів тона, мінус кожен процент вологості вище норми, а норма в сої дванадцять, е, кожен процент мінус шість доларів. Е, то рахуйте, якщо я три дні назад міряв на полі, вологість була двадцять чотири, е, значить шістдесят, грубо говоря, сімдесят п'ять доларів мінус, тобто сто вісімдесят п'ять доларів за тонну. Вот. Що вам скажу, при таких розкладах, при таких розкладах в цьому році я буквально на днях підраховував, що я вложив в своїх тих сім гектарів, що я сіяв сої. А я не жалів грошей абсолютно. Гатив в неї два рази, обробляв від бур'янів, е- дав їй якісь там мікроелементи. Ну, коротше, все, що агроном казав, все, все зробив. Е, вот. І інокулянтом обробив, і інокулянт прижився. Е, соя не дуже буйна була така, але файна стояча. Е, от десь приблизно в коліну. І, ну, ще будемо бачити, що там вона сипне. Але так, судячи по тому, що розказують сусіди по сої, то аби вийшов ноль. Аби вийшов ноль. Скажімо так. Е, от. А по грушах, ну, точну цифру зараз не можу сказати. Но е, на сьогоднішній день десь біля шістдесяти тисяч гривень я вложив в сім гектарів на сьогоднішній день. Зараз ще добавлю солярку, масло комбайна, ну, до свого комбайна. Е, ну і перевозку, а возити ми будемо тим звіром, Сітроєном, бо наймати грузовика е, нам невигідно з двох причин. Ну, по-перше, треба, то дорого. А по-друге, така штука, якщо, не дай Бог, якісь проблеми з комбайном в полі, машина прийшла, наприклад, загрузив я тонну в машину, ну все, він повезе тонну або скине на дворі мені, а за рейс гроші візьме. Він же ж не буде стояти просто так, гасатися туди тією машиною. Коротше, отакі справи. Ну, будемо бачити, чим воно закінчиться. Ну, сою, сиру сою не хочуть брати, а сухої зараз її ні в кого і нема. Е- Заготівельники кажуть, що везіть, сушіть, візьмемо вас, каже, пізніше візьмемо, може і по триста доларів, може і по двісті дев'яносто візьмемо з базою, ну, тобто дванадцять вологість. Ну, але То не, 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 не про нашого вовка пісня, як то й кажуть, бо в нашому випадку ми транспорту не маємо. Логістики, як зараз модно говорити, і наняти транспорт, завести ту сою, висушити, потім наняти транспорт, її забрати, потім десь її ще заскладірувати. Коротше, неважні справи. Отакі, такі, звісно, ситуації дуже, дуже збивають настрій до землеробства. Дуже сильно. Я вже кілька років думаю на рахунок того, щоб закинути к єбені матері ту справу з землею. І так, і то сюди, і туди, знаєте, і жалко. От. Закинути все-таки е, і, і трохи землі та її є, і комбайн, і трактор, і причандаля до трактора. А з другої сторони, чупеся, чупеся, надихаєшся тієї хімії, е, коли обробляєш. Коротше, не знаю, я ще поки вагаюся, але, як то кажуть, шальки вагів склоняю до того, що певне, що то я буду к єбені матері те фермерство закидати. От, бо то вже не перший раз, та лотерея така, знаєте, раз виграв, п'ять років програв. Ну то бляха-муха. От. Ну, будемо бачити. Ще, поки що ще не зарікаюсь, не обіцяюсь, але настрій поганий. Ну, маю на увазі, настроєний погано на що того всього землеробства. Вот. А саме, а, саме головне, то гроші, чепуха, там, неврожай і так далі, і так далі. Саме головне, що я не получаю вже кайфу від роботи на, на, на своїй землі. От саме що головне. От, не знаю, все. Раніше, блін, виїжджав в поле, чи то орати, чи фрезувати, чи молотити. Нехай навіть техніка ломилася, погода не давала, врожаю не було, ціни на врожай не було, але задоволення було. Просто задоволення було, що ти робиш на своїй землі, розумієте? О. А, а щось о, цей останній сезон е, ловлю, ловив себе на такій думці, що я себе заставляю до роботи, і я зовсім не кайфую від тієї роботи. А ви як народ? А ну скажіть, в кого які враження? Чи ви, може, будете вже сміятися з мене, що ви працюєте на землі не для кайфу, а для заробітку, га? Ні. Я вважаю, що будь-яка робота, щоб вона була зроблена добре, то її треба любити, тобто получати від неї кайф і получати, звісно, гроші хороші. О. Ну хоча б любити. А якщо ви роботу не любите і ще й мала зарплата, то та робота, понятно, яка буде. <coughs> Точніше, результат тієї роботи. <coughs> Добренько, все, бувайте здорові. Їду я зараз ще на одну точку, е, спитаю за умови. Теж по здачі сої тут доволі близько. Є ще багато нарядів. Треба колесо зробити до Сітроєна, бо пробив.
О, це во. Коротше, робота як барана в Спасівку. Знаєте таку приказку, ні? Знаєте, чому барана в Спасівку? Роботи багато. Народ, може хто не знає. В Спасівку. Спасівка то піст <clears throat> до Спаса. Знаєте? До Спаса, яблучного Спаса. В Спасівку барана пускають до овець. Шпілі-вілі. Щоб ягнята були, коли там вони мають бути? Не знаю. Ну, коротше, там якось вираховують. Все, бувайте здорові. <laughs> Підкажіть, хто може більше знає про барана в Спасівку.